Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Для початку перенесемось на 3000 років назад, в часи, коли на території сучасної України проживали племена так званої гава-голіградської культури або ж фракійського гальштату. Це археологічна культура кінця бронзового, початку залізного віку, тобто 12-11 століть до нашої ери. А це бронзова бойова сокира гальштатського типу, вага якої 445 грамів. Придбали цей артефакт за 32 тисячі 2 гривні або ж 760 доларів. Всі ми навчалися в школі, але тільки одиниці закінчували її з бажаною золотою медаллю. Назва ця була формальною, адже золота відмінник не отримував. А ось раніше, до 1960 року, в Радянському Союзі видавали медалі з справжнього золота. Медаль штампувалась в 15 варіантах для кожної республіки. Напис за відмінні успіхи та зразкову поведінку виконувався національними мовами союзних республік. Золоту шкільну медаль Грузинської РСР придбали за 46 тисяч 701 гривню або ж 1100 доларів. Далі грамота до всього українського народу, перший офіційний документ української держави, звернення гетьмана Павла Скоропадського, яке було оприлюднене 29 квітня 1918 року в день скинення Центральної Ради. Грамота проголошувала встановлення одноосібної влади гетьмана. Послухайте, що було 100 років тому. Нічого вам зараз це не нагадує. Спаслась Україна, дякуючи могутньому підтриманню центральних держав, які вірні своєму слову продовжують і по цей час боротись за цілісність і спокій України. При такій піддержці у всіх зродилась надія, що почнеться відбудовування порядку в державі та економічне життя України війде врешті в нормальне русло, але ці надії не справдились. Отже, грамота до українського народу була придбана за 50 тисяч гривень або ж 1130 доларів. Далі соверен 1826 року. Монета, що була викарбувана в часи правління британського короля Георга IV. Виготовив її монетний двір Лондона тиражем в майже 6 мільйонів примірників. Матеріал золото 917-ї проби, вага 8 грам. Придбали соверен за 55 тисяч гривень або ж 1190 доларів.
Далі відзнаки Російського товариства Червоного Хреста, котрі були видані в період з 1910 по 1917 рік. В цей час товариство Червоного Хреста активно діяло, надаючи допомогу пораненим і хворим воїнам під час Першої світової війни. Нині ж ця, можна сказати, вже фейкова організація не має нічого спільного із милосердям та гуманітарною допомогою. Три відзнаки товариства Червоного Хреста придбали за 70 тисяч гривень або ж 1670 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбувана в часи правління російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 82 тисячі 256 гривень або ж 1960 доларів. Далі орт 1629 року, викарбуваний в часи правління короля Данії та Норвегії Крістіана IV, при якому датська держава досягла вершини своєї могутності. Виготовив її монетний двір міста Осло. Тираж, судячи із цінника, вкрай малий. Вага цієї срібної монети біля 6,5 грамів. Придбали її за 98 тисяч 251 гривню або ж 2340 доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, чернігівський, новгородський, татарський, литовський тип. Ці зливки срібла відрізняються масою та формою. Стародавня київська гривня була придбана за 101 тисячу гривень сучасних або ж 2400 доларів. Далі червонець 1903 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено більше 3 мільйонів подібних монет. Але стан, а особливо слаб, який його підтверджує, зіграли тут на боці продавця. 10 рублів придбали за 105 тисяч гривень або ж 2500 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявився солід Костянтина І. Саме він переніс столицю з Риму до міста Візантії, перейменувавши його на свою честь у Константинополь. Завдяки його жорстокості третина людства нині християни. У 326 році син Костянтина від першого шлюбу Крісп за наказом свого батька був страчений. Сталося це через наклеп мачухи Кріспа Фаусти. Вона звинуватила Кріспа в тому, що він намагався її зґвалтувати. Через місяць після страти сина Костянтин розкрив обман дружини, звелів замкнути її у лазні, де вона задихнулась від жару. Після цього Костянтин звернувся до жерців за прощенням, але вони одностайно відповіли, що такий злочин неможливо спокутувати. Проте знайшовся послідовник християнства, який запевнив імператора, що християнський Бог прощає навіть найтяжчі гріхи. Костянтин швиденько перевзувся і призначив християнство державною релігією. Отже, солід Костянтина придбали за 150 тисяч гривень або ж 3570 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.